Де оформити ту чи іншу соціальну послугу? Куди подати документи, аби отримати певний соціальний статус? Департамент соціального захисту населення розробив інформаційну онлайн-панель, яка містить відповіді на ці питання, а також діючі контакти фахівців, які допоможуть з їхнім вирішенням. Частка населення, яка потребує соціального обслуговування, значно зросла, запевняє директорка Департаменту соціального захисту населення Чернівецької О В А.
Ми бачимо, що зараз станом на перше червня ми стандартно, що це особи ми навпаки дуже.
Відтак на Буковині розробили дашборд, який містить інформацію для отримувачів таких послуг.
За попередніми даними, більше ніж шістдесят відсотків всього населення у нас потрапляє на сьогоднішній день під складні життєві обставини. І якщо раніше це вважалося стандартно, що це особи з інвалідністю, що це у нас особи поважного віку, то насправді на сьогоднішній день у нас значна розгалужена система, тому що ми говоримо і про внутрішньо переміщених осіб, ми говоримо про сім'ї, де виховуються дітки з інвалідністю, ми говоримо також про родини військовослужбовців, про членів сімей загиблих захисників та захисниць України.
Ольга Ходоба розповідає, хотіли зробити інформацію максимально доступною для населення.
Дуже часто, враховуючи такий акцент на соціальних послугах, до обласної військової адміністрації і до нас, до департаменту звертаються: а надайте, будь ласка, відомості, скільки у нас є сімей, які перебувають у складних життєвих обставин, скільки у нас є дітей з інвалідністю, скільки у нас в розрізі населеного пункту взагалі є дітей, або яка демографічна ситуація в тому чи іншому населеному пункті.
Інформаційна панель вже працює. Там можна знайти відомості про відділи соціального захисту населення, соціально-демографічну ситуацію області, видів соціальних послуг і де їх можна отримати. Окрім того, міститься інформація про надавачів соціальних послуг.
Якщо ми маємо якусь проблему і нам потрібно інформування, консультування, денний догляд, стаціонарний догляд, у нас в сім'ї е, виховується дитина з інвалідністю, або у нас в сім'ї є особа похилого віку, то у такому випадку ми можемо подивитися, кожна територіальна громада, яку соціальну послугу може нам надати в розрізі кожного надавача.
Також додали інформацію про волонтерські організації, які надають соціальні послуги, а в майбутньому планують адаптувати дашборд для осіб з порушенням зору. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.